Доброго дня всім добрим людям, знавцям і шукачам істини. Наш девіз сьогодні такий: хто свій рід і історію знає, той на всіх фронтах перемагає. Три братні народи. Це насправді зовсім не те, що ви подумали. Вільна академія Григорія Варсави Сковороди вістує: три братні народи, як виявляється, це не українці, білоруси, росіяни, як того хоче кліка недолюдей. Сьогодні ви вперше взнаєте правду, історичну правду. Три братні народи – це українці, індійці і китайці. Повторимо ще раз. Українці, індійці і китайці – це три історичних братніх народи. Дивно, правда? Але послухаємо премудрих душ далі. Як виявилось, сини-близнюки, аватари Рами, звались Лав і Куш. І саме вони брали безпосередню участь в історії народження трьох народів-братів. Послухаємо духовну радницю Махатми Ганді Шріматаджі Нірмалу Деві. Вона в один із приїздів у Київ розповідала нам, що, цитуємо, історія слов'ян нерозривно пов'язана з ім'ям великого короля Рами. Один із синів близнюків короля Рами називався Лав, а інший син звався Куш. Нащадків тих, хто жив разом з Лавом, відтоді й називають слов'яни або слав'яни, тобто з лави, як нас називають в Західній Європі.
Цей народ був заснований Лавом для створення божественних вібрацій у правій агії Вірати та захисту цих територій, тобто наших земель, від атак та оскверніння надсвідомими ракшасами. Хто такі надсвідомі ракшаси, ви вже догадуєтесь, це московити. Історія слов'ян – це вічна боротьба з надсвідомим злом, яке в різні епохи набувало різних осіб, найруйнівнішими з яких були Гітлер і Наполеон. Усі походи надсвідомих ракшасів на землі слов'ян закінчувались повним їх знищенням. Слов'яни, які прийняли в даний час сагаджа-йогу, це гани правої агії, народжені для створення божественних вібрацій у правій агії Вірати та завершення божественної роботи. Події, які відбуваються в наш час, і, зокрема, жорстока війна в Грузії, Осетії, України, показали нам, що Росія, як і раніше, намагається нав'язати свої принципи та правила насильством та силою зброї. Світло і шляхетність Рами, яке виявлено в кожному слов'янині, дає нам величезну і незбагненну для інших силу саме в часи лихоліть. Шрі Матаджі сказала нам, що, цитую, може статися, що всі слов'яни матимуть свою самореалізацію, тобто духовне просвітлення. Як відомо, другий син-близнюк Рами Куш вирушив у бік сучасного Китаю. І з нього почалася духовна історія китайського народу. Цей народ був заснований Кушем для створення божественних вібрацій у лівій агії Вірати та захисту цих територій від атак підсвідомих негативних сил. Братський нам китайський народ – це друге крило великого короля Рами з династії Сур'ї. Шрі Матаджі просила надавати допомогу в поширенні сагаджа-йоги в Китаї. Слов'янський і китайський народ – це нащадки великого короля Рами.
Духовна історія короля Рами, його народження та правління в усьому світі, в тому числі і в Індії, і в Рамаварті, Києві. А надалі історія його двох синів Лава та Куша нерозривно показує і пов'язує спільне духовне коріння Індії, України і Китаю. Наші народи – це продовжувачі великої династії Сур'ї. І символічно, що нині в руках цих народів є ключі до формування нового божественного та справедливого світу на нашій планеті. Ми повинні проводити роботу на зближення цих братніх народів та активізацію поширення просвітлення світлом сахаджа-йоги в Україні, Китаї та Індії. Висновок. Негативні сили сьогоднішнього дня будуть намагатися зробити все, щоб знищити основи родової єдності цих трьох народів, братів і сестер. Зараз вони взялися за Україну. Наступна хвиля негативних ракшасів може прийнятися за свій старий метод – зіштовхнути лобом аріїв Китаю та Індії. Тож пильність тут не завадить. Пантруймо ж нашу силу, а наша сила в єдності. Найсвітло сонечка освітлює ваш і наш непростий шлях до правди. До скорої перемоги, дорогі брати і сестри по Богові королеві Рамі і Ладі Сіті, білій богині Європи, від яких наших предків називали Рамсітами, та їхніх двох божественних синів Лава і Куша, фундаторів слов'яно-європейської та центральноазійської, китає-індійської або кушанської культур і цивілізації. До нових зустрічей в етері.